Добрий день, колеги! З вами Надія Цой, експерт з впровадження бухгалтерського фінансового управлінського обліку на базі програм BAS. І сьогодні я хочу з вами поділитися вирішенням однієї ситуації, котра дуже часто виникає у користувачів програми УТП управління торговим підприємством. Суть цієї ситуації в тому, що ви проводите документ видаткову накладну і бачите, кількість у вас списалася, а сума не появляється. І що би ви не робили, закриваєте місяць, перепроводите, а сума так і не з'являється. В чому ж причина? Причин може бути декілька. Одна з них – порушена послідовність, друга дійсно немає залишку на рахунку, і ви просто не бачите повідомлення або не реагуєте на нього. Але є ще одна причина, про яку ви, скоріше всього, і не здогадуєтеся. Давайте перейдемо в програму і подивимося. І так, перед нами оборотна сальдова по рахунку 281, товар засіб для миття посуду, який у нас рахується на компанії «Добро» в кількості 10 штук і компанії ФОП Акіменко 5 штук. Будемо зараз продавати від однієї компанії і від іншої компанії по одній штуці. Давайте. Від «Добро», ось цей засіб, одна штука, 50 гривень. Проводимо. Дивимося проводки. Одна штука 30,08. Все в порядку. Йдемо, проводимо іншу. Знову ж та ж сама одна штука. Перевіряємо. А собівартості у нас немає. Повертаємося оборотно-сальдову, аналізуємо. Все в порядку. Залишок є, а суми немає. Біжимо. Зазвичай, що бухгалтер робить? Біжить в закриття місяця, зазвичай, так? І думає про те, що, можливо, допоможе закриття місяця. Бо, можливо, там партійний, чи ще щось, чи середня. Угу. Нічого не допомагає. В чому ж причина, думає бухгалтер. І йде в бухгалтерські спільноти допитуватися, допоможіть, що ж це таке і що з цим робити. Зараз я вам покажу, що з цим робити. Отже, перед нами оборотна сальдова по рахунку 281. У нас є товар засіб для миття посуду по трьох організаціях «Добро», Національна, ФОП Акіменко. І ми зараз з вами будемо їх продавати.
Перше добро. Одну штучку по 50 гривень. Друга ФОП Акіменко. Ту ж одну штучку 50 гривень. І третя національна, одна штучка 50 гривень. Дивимося проводка. Добро. Все добре. ФОП Акіменко. Кількість списалася, а суми немає. Добре. Йдемо далі. Національна кількість списалася, а суми немає. Повертаємося в оборотно-сальдову. Дійсно, так і є. В чому ж причина? Може подумати бухгалтер. Перше він подумає про те, що у нього щось біда з партіями або на крайняк з податковим призначенням. Переформуємо. Ні, все добре. З податковим. Тут у нас середньозважена, тут у нас середньозважена, тут у нас партійний і дійсно він не підтягує. В чому ж може бути причина? Бухгалтер пробує туди-сюди ганяє, перепроводить, але проводки так і не появляється. Іде в закриття місяця, починає проводити закриття місяця. Ну, це дійсно будь-який професійний бухгалтер так зробить. І перепроводить. О, супер, каже бухгалтер, у мене появилася на ФОП Акіменка сума. Але на національній нічого не змінилося. В чому ж може бути причина? А причина якраз у тому, що є такий регістр, як дата актуальності регламентованого обліку. Як його знайти? Або через сервіс, настройки обліку, параметри бухобліку, дата актуальності, або операції, регістр відомостей і дата актуальності. Давайте його відкриємо. І що ми тут бачимо? А тут ми бачимо, у нас вказані дві організації, ФОП Акіменко і Національна, і вказана дата актуальності 1.08.25. У вас тут може стояти будь-яка дата, чого ми тільки тут не бачили. Але я відразу попереджую вас, коли ви будете щось змінювати, Вам система буде пропонувати перепровести документи. Обов'язково проставте дату заборони. А ще краще створіть копію і зробіть спочатку всі дії копії, а тільки потім повторіть це в роботі, щоб ви собі не наробили біди. Бо дуже часто ви, ох, як ви не любите перепроводити послідовно всі документи перед закриттям. А потім, коли ось така ситуація виникає, раз щось не так зробилося, все, воно все полетіло, все полізло. Але я зараз не про це. Що це нам говорить? У нас сьогодні 6 число, а дата актуальності у нас 1 серпня. А це означає, що ми проставили дату актуальності із цього періоду, з 1 і далі у нас документи, списання при вибутті. Бачите, оцінка МВЗ при вибутті. Це переміщення, списання, вимога накладні, реалізація. Це сюди входить в вибуття. І ці документи не будуть формувати нам суми. Коли це треба? Коли дуже-дуже великі обсяги, і щоб воно не навантажувало нашу систему, ми можемо користуватися цим налаштуванням. Але коли у нас не так багато всього, коли немає такої необхідності, не лізьте, не ставте лишні ось такі якісь настройки, так, від яких ви потім не будете знати, що воно далі лізе. Тому я кажу, звертайтеся до спеціалістів, не тільки до тих, котрі знають програму, а ще й розбираються, роз'яснять вам, що на що впливає. І зараз ви зрозумієте, про що я. Що в даному випадку нам треба зробити? Або зовсім прибрати це налаштування, або перемістити на 31 число, або хоч там до кінця року. І система, бачите, вона буде вам питати. Перепроводити документи рекомендується, перепроводити тільки по цій організації, не перепроводити. Тобто мається на увазі ці документи, котрі були до цей період між першим і 31, вона проводити. Але якщо у вас дата актуальності була якась дуже давня, або навіть вона була свіжа, але не перепроводилися документи, або перепроводилися якимось заднім числом, поставте дату заборони, бо перепроведе все за весь період. Ми тут нічим не ризикуємо, тому ми з вами перепроведемо. І так само по Акіменко.
Верніше, по Акіменко поки що ми не будемо проводити, і я вам зараз скажу чому. Повертаємося до нашої оборотно-сальдової реалізації, дивимося по національній. Супер! Все перепровелося. Зрозуміло. І я думаю, у вас виникло питання, а чому ж по Акіменко все провелося, навіть не дивлячись на те, що у нас є регістр, і дата актуальності зовсім не актуальна, але тим не менше закриття місяця записало нам суму. Я би на вашому місці не раділа, бо якщо ми зараз подивимося з вами на реалізацію і подивимося запис добро, то бачимо, бачите, зміст списано ТМЦ, тобто операція списання ТМЦ. А коли ми з вами відкриємо закритті місяця ФОП Акіменко, то тут у нас буде операція, дивіться, коригування вартості списання. І саме ось цей прапорець нам дозволив, коли у нас середньозважена, дозволив провести цю суму. Але це не зовсім правильно. Де воно потім вилізе? Чи правильно вам воно відкоригує? Ви ж розумієте, це таке питання. Бо правильно, коли воно формується частково реалізацію, а потім уже йде до оцінка середньозваженої за відповідними даними обліку. Повернемося з вами до дати актуальності. Для Акіменко теж змінимо. Поставимо 31.08. Знову ж таки, питаючи перепровести, ставимо перепровести по організації. І тепер дивимося, що у нас по нашій оборотно-сальдовій. Власне, тут нічого не змінилося, бо вже є, але появилася собівартість в проведеному документі реалізація. Ось так працює цей регістр.
При нагоді хочу вам нагадати про те, що у кого досі стара програма УТП, підтримка цієї програми буде ще діяти до кінця цього року. І вам пора, пора, пора спішити переходити на BAS УТП. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей. Звертайтеся і по переходу на BAS УТП також, і не тільки за консультаціями.